Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Це найкращий клуб в історії світового футболу – мадридський Реал. Ну, come on, це ж не про уподобання, а суто про цифри, про титули. Так отож, Реал – найкращий клуб світу. А це перший українець королівського клубу Андрій Лунін. А ще Вінісіусу дуже пощастило стати суперзіркою, а Бензема отримати золотого м'яча. Бо хто зна, чи вдалося б їм цього досягти, якби Лунін грав у Реалі на своїй старій позиції. У Краснограді, невеличкому місті на Харківщині, Лунін розпочинав свій шлях, граючи в атаці.
Починав грати нападником. Ми грали в міні-футбол або на півполя. Я міг за турнір і 20 голів забити, а потім тренер почав ставити на ворота, напевно, через дані. Та й бігати я багато не любив.
Ще в 11-річному віці Андрій їздив на перегляд у три спортшколи: у дві як воротар і в третю як нападник.
Буває так, даси завдання, відвернувся, а хтось уже сачкує. Андрій же виконував усе, що йому казали. Не було такого, що він десь лінувався. У нього була величезна мета досягнути чогось саме у футболі.
Минуло лише 6 років після того, як Лунін визначився, на якій позиції грати. А він уже захищав ворота Дніпра в УПЛ і парирував пенальті Марлоса у грі проти Шахтаря. 17-річний голкіпер почав привертати чимало уваги преси. І от один із уривків інтерв'ю тих часів.
Є в тебе футбольна мрія? Грати за національну збірну і потрапити в Реал, але тільки щоб грати там, а не сидіти.
Здається, у цього хлопця є хресна фея, яка здійснює його бажання. Шкода лише, що дуже нетерпляча і слухає їх не до кінця. До Реала Лунін потрапив транзитом через Зорю. В луганській команді хлопець провів один сезон, відстояв всі матчі групового турніру Ліги Європи. Кажуть, найважливішим був той у Більбао. Лунін добре зіграв на Сан-Мамесі, не пропустивши. А станом на той момент, вересень 2017-го, Реал от уже 5 матчів поспіль не міг насухо зіграти проти Атлетік Більбао. А тут Зоря із 18-річним воротарем. Будь ласка. 22 червня 2018 року Андрій Лунін за 9 мільйонів євро перейшов до мадридського Реала. І так виглядає здійснення дитячих мрій.
A todo el Real Madrid y en especial al presidente Florentino Pérez.
На той момент у Реала вже були три воротарі: неймовірний Тібо Куртуа, суперзірка Мундіалю 14 Кейлор Навас, який замінив легендарного Касільяса. Третім голкіпером був рідний син головного тренера Реала Лука Зідан.
У мене погане перечуття.
Навіть задоволення від тренувань із найкращими гравцями світу було непостійним. Аби довести право грати за Реал, Лунін тричі вирушав в оренди – в Леганес, Вальядолід та Ов'єдо. А ще намагався привернути увагу блискучою грою з тризубом на грудях. Лунін залишається наймолодшим воротарем, який коли-небудь грав за національну збірну України. Дебютував у віці 19 років і 40 днів. Також він був голкіпером золотої молодіжки в 19-му. На тому чемпіонаті, що проходив у Польщі, найкращим бомбардиром став Ерлінг Голланд, найкращим гравцем Лі Кан Ін, а найкращим воротарем саме Лунін. У сезоні 2023-2024 Ерлінг Холланд визнаний бомбардир і володар призу найкращого гравця Європи. Лі Кан Ін перейшов із Мальорки до ПСЖ і мчить до чемпіонського титулу у Франції. А Андрій Лунін став основним голкіпером Реала. Можливо, тимчасово, але став. Шлях до цього статусу був нелегким. Впродовж 5 років Лунін став чемпіоном Іспанії, володарем Кубка, Суперкубка, Суперкубка Європи та тріумфатором Ліги чемпіонів. Справжнісінький Роял Флеш. Разом із тим, у воротах Реала Лунін провів лише 17 матчів. У середньому 300 хвилин за сезон. Небагато, м'яко кажучи.
Наприкінці сезону я думав про відхід з клубу. Це нормально, коли не граєш регулярно. Але Мадрид – це мрія дитинства. І якщо в тебе є голова, ти не хочеш йти. Подивимось, ти ж працюєш, щоб грати. Завжди хочеться грати, відчувати атмосферу матчів.
Однак навіть травма Тібо Куртуа не відкрила Луніну шлях у ворота Реала. Вершкові орендували ще одного голкіпера – Кеппу Арісабалагу.
Сердився. Що я міг зробити? Працювати, чекати шансу, користатися.
Але коли травмувався і той, Лунін таки отримав шанс і вчепився за нього зубами. У листопаді 23-го українець тричі відстояв на нуль. Анчелотті ще трохи проводив ротацію воротарів, але на підтримку Луніна стала фактично вся команда, в тому числі її найяскравіші зірки, які постійно висловлюють Андрію свою підтримку. Лунін потрапляє у збірну туру Ліги чемпіонів, а його дії випромінюють впевненість. До речі, спокій українського голкіпера то риса не вроджена, а набута. Каже, у дитинстві часто психував, бив штанги, але потім працював над собою. Зараз мало що може вивести із рівноваги, ну точно не трибуни суперника. Ці швидше навпаки стимулюють.
Коли на тебе тиск, грати легше, в тебе адреналін. Коли ти витягнеш якийсь м'яч, а тисячі людей тобі щось кричать, матюкають тебе, то хочеться лише усміхатися. Ти кайфуєш, коли обламав 50 тисяч людей.
У цьому сезоні українець уже відіграв за Реал більше, ніж за 5 попередніх разом узятих. Андрій Лунін – один із найкращих воротарів Європи просто зараз. Статистика це підтверджує, однак навіть вона не гарантує йому місця у збірній. Головне, що воротарської проблеми в національній команді України точно немає.
Ми бачимо, що він не тільки грає, а грає дуже впевнено, він допомагає Реалу. І з такою грою я вважаю, що він дуже важливий гравець і для нашої збірної.
Як складеться кар'єра далі, залежатиме від багатьох факторів. Коли повернеться Куртуа і чи погодиться він на щедрі пропозиції Саудівської Аравії, а також що і коли запропонують самому Луніну. Його контракт добігає кінця влітку 2025-го. У будь-якому випадку цей сезон і виграна конкуренція з Кепою свідчать про високий клас Луніна. І якщо Реал у майбутньому таки відмовиться від його послуг, то на солідний контракт в іншому клубі українець точно заслуговує. Хоча гроші, здається, далеко не на першому місці для Андрія. Вже граючи за Реал, він ходив із телефоном за 5 тисяч гривень і з пошкодженим екраном. А у 2019-му розповідав, що тратить щомісяця 6 тисяч євро, заробляючи у рік більше 2 мільйонів. Тепер, звісно, витрачає, може, і більше, адже більшою стала і сім'я Луніних.
Як назвали, розкажіть трішки.
Андрій.
Фантазія, да?
Але Луніни завжди пам'ятають про тих, кому так і не вдалося досягнути мільйонних доходів.
Коли він потрапив у Реал, то всі три вікові категорії забезпечив ігровою формою, зимовими та літніми костюмами, багато передавав спортивного інвентарю – м'ячів, перчаток, воротарських сіток. Андрій ніколи не забував про спортшколу, яка його виховала.
Маючи родичів, близьких та друзів на рідній Харківщині, добре знали, що там відбувається під час повномасштабного вторгнення російських загарбників.
З перших вуст знаю, що жопа.
Луніни приймали переселенців у себе вдома. Для ЗСУ передавали автомобілі та інші засоби. Для цивільних – гуманітарну допомогу, яку дружина Настя регулярно пакувала та вантажила. Адже коли твоя футбольна мрія збувається, хочеться вірити, що може збутися і мрія як громадянина. Про мирну та квітучу батьківщину, вільну від будь-яких зайд.